Всім привіт! З вами Хартійна кухня» І з нами неперевершений кулінарний маестро Чаба Бакош. Вітаю всіх! Ірина Хоменко. І сьогодні до нас завітав Павло з позивним Папай, офіцер 13-ї бригади Хартія Національної гвардії України. Дуже приємно. Вітаємо! Папай. вас! Папай! Шпінат для себе. Так завжди. А любиш шпінат? Ну, скажімо так, полюбляєш? Добре. А ми сьогодні з, з нашим папаям приготуємо картоплю по-домашньому, от на такому великому сковородці. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. А цибуля з часником, а дівчина з козаком: тірям, тірям пам-пам-пам, тарям тар пам-пам-пам. Що нам треба робити, Чабіку? Що нам треба робити? По-перше, треба нарізати. А ми спочатку картоплю чи цибулю будемо? Ні, спочатку одразу будемо смажити сало, а потім будемо вже додавати картоплю. Почну з картоплі. Давай з картоплі, давай почнемо. Так, ми як вдоль поперек. Як по селянськи. Все, зрозуміло. Паша. Так. Чому Попай? Якщо чесно, вже навіть хотів трішки позабути цю прізвище, не прізвище, кличку, скажімо так, дитячу. Ще далеко в 2010 році я навчався в Харківському ліцеї з посиленою військово фізичною підготовкою. І я завжди там на зарядку, коли там були якісь спортмасові роботи, завжди був у тельняшці. Угу. І хлопці, ну звісно ж, креативні, дуже одразу це запримітили, і все папай. Я вже навіть випустився з ліцею. Там пройшло ще е, два роки. Я вступив до лав академії. І в академії я вже намагався змінити. Думаю, може не папай, може там лібус буде або ще щось. Ні. Папай. все папай, і досі вже я офіцером. Скільки і папай і все ні, ну папай — це крутий персонаж. Мені, до речі, теж він дуже подобався. Ну, ну дуже дуже подобається для нього. Навіть пам'ятник поставили американські так. фермери. Так? Да? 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 Да. І... Так, Паші, то ви професійний військовий? Так, майже з самого дитинства, тому що в ліцей пішов, ще мені 15 років було. Вже після ліцею, якщо чесно, думав, що більше з військовою службою я пов'язаний ніяк не буду, але пройшло два роки, і, скажімо так, серце покликало піти знову одягти погони. І, в принципі, з 2014 року я в погонах і несу службу постійно. І зараз яке у вас звання? Зараз я майор. А скільки вам років майор? Прекрасно! – вісім. молодий да. майор. Дуже молодий. Вже не зовсім молодий, вже є і помолодше, майори. – Так? – Так, так. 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 – Ви зараз Див... служите в 13-й бригаді оперативного призначення Хартія. На якій посаді? Проходжу службу на посаді. По роботі з особливим складом. Посада, моя старший помічник, начальника відділу по роботі з особливим складом. Тобто, робота ага. з персоналом, з особливим персонал. складом. Так. Папа, я можна вас попросити мені допомогти? Трошечки? Так, так, звісно. От, як ви до солонину відноситесь? Любиш? Дуже. Дуже? Дуже. Ну, звісно. Ну, шо, Це ж ж тоді у нас сьогодні крові. У нас... Це ж у нас в крові. Ну що, давайте. Тоді. От, будемо розтоплювати сало і на салі будемо смажити картоплю. Як ви, до речі, готуєте? Готуєш карто картоплю? Картоплю точно готуєш? Ну, якщо чесно, то фірмова моя справа це лазаня. Лазаня? Так. Це фірмова. Белісімо! <голе> італіанець? Так, італіанець. <голе> Трішки. <голе> Трішки. Бачите, поки я вам допомагав, в мене вже замір своє, Паша, ви заговорили вже так. за ваші фірмові страви. Тут у війську готуєте собі щось? Слава Богу, в цій частині цього не доводиться робити, тому що в нас кухарі. Найкраще. Мені здається, що якщо я навіть приїду додому там, у відпустку, то не буде того асортименту, який зараз нам пропонують. Ну кожного дня ми їмо щось нове. Тому... Балують у вас? Так, балують, балують. Тому навіть не знаю, що казати вдома в такому разі. Тому що ти не переживаєш за це. Ти знаєш, що ти ввечері поїсиш, вранці поїсиш, в обід поїсиш, і все буде добре, смачно і це дуже важливо. Добре, а ти одружений? Я на стадії вже одруження. У травні буде весілля. О, ну, ми тебе вітаємо. Да, ти гарно гарно був... подумав. Звісно. <сум> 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 Представляєте, що робить? Давай мені. Це, мабуть, холости тому так каже. Уже так. Я тебе вітаю. Я тебе вітаю. Я бажаю створення і щастя новій сім'ї, тільки любові, взаєморозуміння. Ну і звичайно, щоб ваша родина збільшувалася. Дякую. Давайте тоді продовжимо. Папай, от а от зараз мені потрібно, щоб ти показав свою силу. Одягай, от ті перчаточки сині. і давай будемо картоплю закидувати сюди. Ти береш Великий Мені казан. Треба робити. Можеш поки нарізати. Тут цибулю? Цибулю. Да. пів кільцями. Напів кільцями. Да. Добре. Ти ж ти потім забереш і будеш годувати своїх побратимів. Обов'язково. Давай, крашечки залишилось. А крім лазані, що ти ще готуєш? А а чи що ти, ти любиш? М'ясоїд? Ку... М'ясоїд, звісно. Да? Там ну, куди ж військовому, щоб бути вегетаріанцем, це мені здається. Це страшне діло. Несумісні да. речі просто. <су> Паша, а так. яка улюблена страва, яку готує мама? Мама? Ну, я навіть не знаю, як вам її описати. Вона має назву цю це... страву? чи Так, ні? так, так, так. Назва її Мішанка. Мішанка? Мішанка, так. Чого це таке? Я Вперше таке чує. Да, мої батьки з Західної України. О! І це фірмова страва. А звідки батьки з Західної України? Закарпаття, Ужгород туди за хустом. Земляк! Ну, бачите. Да? Ти мій земляк. Я, я із Мукачева. Йоп, ще раз. Тому як би. Мішанка, із чого вона состоїть мішанка? Якщо брати інгредієнти, то це квашена капуста, фасоля, ну, звісно, там заправка, як борщ, ну, воду додаємо. І все. На цьому ну, це пер рагу. перший інгредієнт ні. Це перший інгредієнт, це як, скажімо так, одна половина ага. частина блюда. І друга частина блюда це ми жаримо картоплю. Угу. Ця частина блюда має бути холодною, там де мішанка, там де фасоля, квашена капуста, Фасоль все... з квашеною капустою. Так, і залито це все водою, як борщ. Просто перемішалося, ага. ага. не вариться воно нічого? Ні, вариться, вариться, ага. воно вариться. Потім ми це все охолоджуємо, ставимо у холодильник, щоб воно було саме холодне. Угу. До цього ми жаримо картоплю і подаємо на стіл вже гарячу картоплю смажну і холодну цю мішанку. Е, мішанку. І ти їх поливаєш? Ні, як? потім я беру е, гарячу картоплю, е, ну там по потрошки Зак... так, так, порційно. і закидую в мішанку і з мішанкою їм. Це дуже смачно. Ну дивись дуже. я збираюсь на Закарпаття. А якщо якщо ви з Закарпаття, я... то токан має бути. Токан я знаю. Ну, токан, що Це таке, так. ну, це, це каша. Так, так. Токан Туда? та також дуже ну, Ти дзвониш мамі, і я приїду в Ужгород. Ужгород треба. Хуст або Ужгород. Хуст Ужгород. Я можу і туди, і туди за Я поїду куди скажеш. А можна скажи і туди і туди? Я передам мамі привіт і скажем, що я приїхав від вашого сина. Скоштувати мішанку. Ну, все, домовились. Як маму зовут? Раді гостя Тетяна. Тетяна, я до вас їду. А можна я з тобою поїду? Можна до це багато щоб можна. Ми всі приїдемо тоді. Всі, все, всі. Вся команда запрошується у гості. Паш, як ти опинився в харті? Я хотів для себе. Зробити щось більше, щоб мені було що сказати дітям, uh -huh. де я був, коли була війна. скажімо так, дякуючи е, своїм побратимам, які також перевелись з академії, це майор Баєв і майор Даніелян, які також служать е, в Харті, Я висловив своє бажання їм. Вони знали, те, що я вже наміряваюсь кудись uh -huh, uh -huh. тікати. І мені подзвонив Максим Ашотович, майор Данілян, каже: Паша: якщо ти готовий, ми будемо раді вітати тебе в нашій сім'ї, молодій, і разом прокладати історію, прокладати шлях. На що я відповів одразу? Я згоден, як на весілля. Після тієї розмови розпочався шлях переводу. Який також був нелегкий. Кадровий голод він відчувається ну, у структурах. Uh -huh. Тому це було дуже тяжко зробити. Але я ж кажу, дякуючи командуванню бригади і підтримці своїх побратимів, uh -huh. це питання урегулювали і дали зелене світло. Перше моє знайомство з командиром, з полковником Балянським, це було інше знайомство. Ну, не як з там з якимось командиром, який стоїть десь у горі, і ти не можеш до нього дотягнутися рукою. І я прийшов, каже, ти готовий до виконання поставлених завдань? Кажу, готовий. Обняв, ну, руку потиснув, я одразу відчув, що я в сім'ї і мені було приємно йти, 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 виконувати. Ну, було приємно, що прийняли. Ну в Харті це і означає, тобто... що ну такої сплячений так, колектив. Так, Ми пам'ятаємо тільки перше своє відчуття. Так, так, так. і воно дуже важливе. Воно дуже відчуття. Це саме важливе. Гарно пам'ятаю, як почав знайомитись е, з побратимами. Ну як взагалі це починалося. А як давно ти в Харті? В харті я вже п'ятий місяць. Ці етапи проходив, коли я там приходив до нової частини, до, до нового колективу. Це завжди. Ну, важко. Так. Це важко. Тим паче в такий час, коли побратими вже пройшли дуже такі серйозні тяжкі моменти в своєму житті, і, і втрати, і біль, і горе. Нових е... не дуже пускають. Так, Нових не дуже пускають, але ось в цьому і хочу зауважити. що… Люди не подали виду, що я прийшов з академії. А навпаки, бойові офіцери і бойові побратими, навіть такі, як солдати, сержанти, молодші сержанти, старшини, вони е, дали відчуття в тому, що неважливо, звідки я прийшов. Угу. Якщо ти прийшов до нас, то ти вже наш. Ти з нами. Ми це одна сім'я і ми круто. готові йти з тобою разом. І коли я це зрозумів, я перестав там чогось боятися, казати десь щось. Я вже вів себе, як я маю себе вести. Розправив як вдома, так, так. Я відчув себе потрібним, я відчув, що між нами немає ніякої різниці. Ні між полковниками Белянським, ні між солдатом. А у тебе ж підпорядковуються цивільні, правильно? Люди, які без військового досвіду, як, вони, як ти до них, точніше, відносишся? Я хотів йти з часом в ногу. Нова побудова, нові принципи відношення до підлеглих, нові принципи прийому угу, нових людей. Тобто інша структура там, де немає совку. Я спочатку е, теж не розумів, як мені правильно це робити. Але потім я зрозумів, як це може бути набагато простіше. Коли людина приходить до тебе і ти не починаєш їй казати, ти будеш снайпером, там, а дівчина приходить, а ти кулеметником, а ти гранатометником. А до тебе приходить людина, а ти питаєш, що ти вмієш? Чим би ти хотів займатися, щоб тебе лягла також душа до цієї справи, яку ти будеш робити? Тому що якщо... Пекаря заставити йти робити кладку, ну, то да. кладка з цього то не буде, дуже гарно буде. Да. А якщо пекаря поставити біля пічки і дати йому муку, то з цього буде то да. і от на цьому орієнтується бригада. І це найголовніше, що мені дало знаєте, такий також поштовх йти саме сюди. Нікого ні в чому не заставляють. Тобі дають вибір, тобі Супер. дають право, тобі дають час навчитись, тебе навчають. Просто треба бажання. І розуміння, що ти хочеш, як ти хочеш допомогти. Все. А якщо людина на своєму місці, вона більш замотивована, більш Та професійна. З... Звісно, і... звісно, більш нікого чому? не треба заставляти. Просто треба людині дати те, що вона хоче. І вона сама все зробить за тебе. Прекрасно. Ось на цьому будуються аспекти бригади. Ось і все. Клас. Чабік, ми па порізали цибулю. Так, Да, молодці. А можна от, ті, бери от ті гриби зараз, зараз. Ось сюди. Закидуємо. Кидай. Все, супер. Ну як тебе? Так. Сподобається? Я може Буде, я може буде, думаю, буде так. дуже смачно. А ти Це, звичайно, народився в Закарпаття? Шанка. Народився, так? Ні, ні, народився я в Кривому Розі. Криво, Кривому Розі. А, а зараз е, а мама і папа а, вони оба і Закарпаття. А, так, так, обидва, обидва, обидва. А зараз проживаємо в Харківській області. Тому якщо поїдемо в гості, не в Закарпаття. Ні, ну краще в Закарпатську. Треба ці страви також, там їх подають по-іншому. Але ж мама в Харківській області. Та мішанкою куди їхати? Харківська. Отож. А поки наша картопля смажиться, давай нагадаємо інгредієнти. Інгредієнти на екрані. І прийшло час додати цибулю. Угу. Давай, іди сюди. Ні, а я буду додавати, так, а ти ж... мішай, я вже Ви міста. Да. Стумийся. Давай, от... ну, додавай, да перемішуй. І будемо тільки зараз солити. Треба гарно посолити. Ага. Ну що, гарно перемішуй. Так. І... Все, мені кажеться, що нічого більше не будемо додавати. Можемо по вкусу чорний перець. Але Ірина не любить, так що. ти любиш? Якщо Ірина не любить, то й я не люблю. Паша! Ловила. Молодець. Я думаю, хай воно трішки потушиться, так? Треба, Посмотрите, нехай потушиться, так. не треба мішати, Тому щоб вона, вона каші не, ну, не, не було буде. не було так. каша, але да, картопля да. по-домашньому крута, коли чуть-чуть от такий, знаєш, чуть-чуть м'який, чуть-чуть да, хрустящий, да, да. хрусткий, да, от це круто. Мені подобається. Але знаєте, чого не вистачає? Чого? От е разом з цим блюдом. Молока. Молока чого? Такого молока? Звичайного молока. Серйозно? Так. – Досмажена картопля з грибами, так. з цибулькою, з чосначком, так. склянку молока так. холодного. Холодного, домашнього а молока. А може кефіра? Ні. Молока. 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 Так. М -м? Мама так робила. Так. А ти бограч готуєш? Ні, я його не готую. Не готуєш, а полюбляю. Полюбляю так. А ні, Мама готує? Готує, не готує? Вона готує так. Але я до цього хисту не маю. До бограчів. Да. – А ти взагалі я, любиш готувати? Коли є настрій, час і ну, хочеться, то так. Але для цього є ви. Прекрасно! Прекрас. А нам ну, завжди хочеться готувати, так? Ну, Я думаю, що так. Робота така, Ірино, робота така. А знаєте чого? Тому що ми хочемо, щоб ви завжди були ситі і посміхалися. Чесно кажучи, я більше люблю їсти, ніж готувати. Але готувати теж треба, тому що. Ну я вам скажу так, що коли мати дружини дізнається, що я там приїду, там навіть сьогодні вона дізнається, що завтра я буду. Три ряди. Чотири? Все, торти п'ять видів, страв чотири види. Ну просто, Салатів аби я приїхав, з'їв все найулюбленіше, що вона робить, щоб все було на столі. Да. Обучі да. Я... контролює. Ти, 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 да, ти все з'їв? <laughs> ти не голодний, може ще оце, може ще щось. Давай, Пашенька, ну і ще це. Давай, ну це ж я для тебе готувала. Тобто приємно, коли вдома чекають. Ну, О, це погоджуюся, це, це, це дуже приємно. тир'ям-тир'ям-пам-пам-пам. Друзі мої, останній штрих. Додаємо чесник. чесник. Різати не треба, вона і так видасть аромат, підсматришся і буде таке чесночне масло. Так? Угу. Це достатньо. Давайте готуйте стіль. Ні, ні, це хай буде, я тут угу. зараз. Папай, бери от так, так, так. такі штучки. А Іриночка, я тебе дуже попрошу, наріж, будь ласка, зелень. Звичайно, звичайно. Зараз все це зроблю. Чуєш, Паш, А так. ти мамі не допомагав там, крутити закрутки в дитинстві, соління? що е, Це був постійний процес, <рес> <рес> безпреривний. Тому що, Припахувала, да? <рес> так. Е, живемо в частному будинку, огород маємо, тому це все-таки постійно. То Я ти нав... і картоплю Я всадиш? навіть, <рес> навіть пам'ятаю в дитинстві з братом старшим. Там, ну, у кожного ж мають бути свої кошти. Ну і звісно ж, батьки як робили. Зароби так, гроші. Хто да? там? Скільки? Один колорадський жук, 5 копійок. Я то а говорю, можеш не впрягатись, я сам позбираю. Все, розчот сразу, перещот, тобто все. Комерція. Да, Комерція все, все з дитинства вже почав кошти збирати. Да. А наша хартійна картопля вже готова. Давай, допоможи, так. будь ласка. Давай. Ми його знімемо. Ось так. І от сюди на стіл Скаштуємо, а потім відправимо твоїм побратимцям. Так, вони будуть дуже раді. Зелень я висипаю чи ні? Да, – Так, висипай. висипай. Давай. Да. Дякую. Ну що, подобається? Дивись. Дякую. Та можна і сказати картопля по по-закарпатськи». <закарпатська> а <закарпатська> можна і так. Ні, да? це хартина, хартіна, картопля. Хартійна закарпатська. Ну що, скуштуємо? Скуштуємо, скуштуємо. Давай. Ооо. Ой, М -м, пахне. Я. Обережно, гаряча. Угу. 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 А яка смачна. Чеб'як. Давай, поки ми смакуємо, нагадаємо нашим глядачам рецепт. Ну, що добре, так? Да? Дуже-дуже смачно. Смако. Угу. Відчувається, що з любов'ю. Да. Ми всю свою любов вклали в, в домашню картоплю. Може, вона така смачна, тому що хартійська. Харківська. Може, да. може, може, може так. <ріст> Скажи мені, після нашої перемоги, коли в Україні запанує мир, все буде добре. Що ти будеш робити? Ну, по-перше, перемога буде все одно. Це. Однозначно 100%. і в цьому немає ніякого сумніву. Ну, а по-друге, звісно, плавне в мене є. Я завжди мріяв бути пов'язаний з транспортом, з автівками, тому, коли в мене буде змога, і я зрозумію, що нашій державі більше не загрожує ця скотина, яка напала, то mm -hmm. я попрошу командира. Піти і вже займатися своєю справою, там ательє, або там, ну тобто, щось зв'язано з машиною автозапчастинами, цим всім ділом. Супер. Дай Бог, щоб так і було. Так і буде, да. так. І ну, буде. Сподіваємось. Друзі, сьогодні ми приготували хартійну домашню картоплю зі шкварками, з грибами. Дуже і дуже смачно вийшло. Ну і так. допомагав нам у цьому Павло з позивним. Папай, офіцер 13-ї бригади Хартія Національної гвардії України. Наш захисник дякуємо тобі за це. Дякую вам. Ну і дякуємо, що ти прийшов і приготував це все. Друзі, ми ось цю картопельку пакуємо і відправляємо нашим хлопцям. Дякуємо всім. З вами була хартійна кухня, де ми готуємо, годуємо наших бійців і спілкуємося з такими крутими чуваками. Тим паче мій земляк. Дякую вам за запрошення. Дуже було приємно. І ми тобі дякуємо. Слава Україні! Героям Слава! Па-па. Приїхав смачний обід для наших хлопців від хартійської кухні. Дякуємо хартійським кухарям за цю смачну волонєр. Велике вітання. Дякуємо, хартійській кухні. Благодарим наших волонтеров за очень вкусный банк. Сейчас будем пробовать. Заранее спасибо. Дякую барду. Наш плов. Тільки я по польськи не знаю, як Дуже я пол. Відкрываем Ой, як хлопцов. I'm <laughs> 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 sorry,